Шановні діти, сьогодні разом з Пурпуровою совою ми будемо малювати новорічну листівку. Беремо лист паперу, можна формату А чотири, можна такий, як ви собі вирішили. І малюємо коробочку, кришечку коробочки якоюсь фарбою. Ми будемо робити жовту кришечку. Беремо таку фарбу, яку ви хочете. Це може бути акрилова фарба, може якась інша. Малюємо з задоволенням, бо творчий процес завжди нас дарує нам розвиток. Малюємо таку гілочку зелену, новорічну, бо новорічні свята скоро. І малюємо низ коробочки темнішою фарбою нам захотілося. Ви можете брати таку фарбу, як ви хочете. От так, дуже добре виходить. Така у нас коробочка. Коли розкриваєте, ви всередину будете малювати всередину тої коробочки, що захочете. Ми будемо малювати всередині нашої коробочки прикраси для ялинки і цукерки. І ми вирішили намалювати такий симпатичний бантик на коробочці, щоб вона виглядала яскравою, святковою. Так, дуже добре. І розкриваємо нашу коробочку і всередині малюємо, що хочемо. Ми малюємо іграшки новорічні і цукерочки. Ви малюєте те, що ви хочете, а можете малювати разом з нами, з пурпуровою совою.
Можемо взяти гелеву ручку і написати з Новим роком. Ми взяли помаранчеву гелеву ручку. Ви можете взяти таку, як вам подобається.
І такий подарунок у нас з вами вийшов, шановні діти.